Значить, дивіться, тицяєте сюди, далі йдете в налаштування. І тут ось Aircraft Management. Тицяєте сюди. І тут додані дрони. У вас їх тут немає. Тицяєте на Add Device і вибираєте дрон, який вам потрібно підключити. Тут навіть є два S, який може працювати у режимі OcuSync два нуль і три нуль. Далі у нас йде Mini два, Mavic Air два, два Pro, два Zoom, Enterprise, Enterprise Dual, Phantom чотири Pro і Mavic два Enterprise Advanced. Тобто ви вибираєте, потрібен вам дрон, наприклад, два Zoom, тицяєте на нього, і пульт переходить у режим бінду. Тобто на дроні ви вже маєте зажати кнопку на батареї, щоб він пропілікав. І також <clears throat> на батареї почали мигати світлодіоди. І от пульт перейшов в режим бінду. Дрон теж зараз у режимі бінду, і вони мають спаруватися. Коли вони спаруються, пульт два рази пікне і відкриється та програма, на якій працює дрон. Для, буває, пульт просить оновлення прошивки S D R модуля, свого S D R модуля, щоб він працював разом з цим дроном. Тобто на пульті має бути увімкнений Wi-Fi, щоб він скачав прошивку для свого радіомодуля і законектився із дроном. І все, потім, коли ви будете літати на різних дронах, які підтримує даний пульт, ви просто заходите в Aircraft Management і сюди вже звідси ви вибираєте дрон, який у вас доданий вже у пульт, тицяєте на нього, і пульт парується разом із дроном і летить далі. Ну, тобто керуєте далі своїм дроном уже із цього вибраного меню. Якось так.